Ну що, колеги, всім привіт! Завели ми нашого дракончика. Їдемо до фермера. Ставимо його там на причал. Завтра чекаємо дзвінок від електрика. Будемо перевіряти всі датчики, щоб все працювало з кнопочок, щоб працювало на моніторі, все показувало обороти і тому все подібне. Будемо налагоджувати апарат, щоб було все автоматично. Також ми ж купили <clears throat> моторчик на вітер, на регулювання, щоб підключив. То щоб настраювати все з кабіни. І будемо пробувати, як той казав, ставати потрішки комбайнером, вивчати комбайн, регулювання. Ну, я вам скажу, відчуття, блядь, класні. Їдеш так високо, все видно, прикольно. Ну, головне, щоб комбайн молотив жнива, правильно, щоб не стояв. Тому будемо його лампічити, обдивлятись. Попросимо ще одну людину, в якої є такий комбайн, щоб розказав всі нюанси по настройках, по всьому. Можливо, зразу запчастини якісь докупимо, ремні наперед, щоб були під рукою. Бо так наче по рівнях, по цьому всьому, то наче живенько. Але побачимо. Так, звісно, габарити треба привикати, щоб нікуди не заїхати. До речі, можливо, хто займається камерами, відеоогляд. Задумаю, щоб дві камери поставити, одну на бункер і на шнек, а другу на задній ход, щоб було все видно. Щоб краще було в роботі. Щоб бачити, як висипається, щоб не обдивлятися це по 300 раз. А собі спокійно на моніторчик дивитися. Можливо, хтось дасть на рекламку, на огляд. Я візьму, якщо сподобається, то й куплю зразу у вас. Ну а ми їдемо далі. Чекайте. Завтра приїде електрик і все вам зазніму. Що, колеги, всім привіт. Новий день. Займаємось комбайном усердно. Устраняємо всі неполадки. Зараз налаштовуємо троси. Налаштували газульку, щоб легко ходила, бо була туга. Зараз хочемо розробити ГСТ гідрохід. Бо дуже тугий. Ні, то будемо міняти. Зайнялися ще покраскою даного агрегату. Підварили ми одну латочку, поставили в бункері. Зараз ставимо цей виравнювач зерна. Прикручуємо на два болти і займаємося далі. Так, перегородочку ми вже кинули, по бункеру вже питань немає. Приступаємо до другої роботи. Вирішили ми ще даного апарата повідчухувати, викрасити, щоб був як нова копійка. Ось так ми його вишліфовуємо. Бачите, але метал під краскою біленький. Все-таки білоруси метал хороший ставлять. Так що будемо вкруг його чухати і викрасювати. Поки там краска чухається, ми здираємо наклейки. Ось так виходить. Гарно здирається. Буде красота. Так що з вас лайкос та підписочка. Бо це дуже великий труд. З цього боку наклеєчки поздирали. З цього ще осталось половина. Ось так задок ми матуємо під покраску. Ось так іде підготовка повним ходом до покраски цього дракона. Самий головний работник года, який дружить з болгаркою і зачисним кругом. Ну що, колеги, сьогодні пішов другий день, коли ми усердно приступили до комбайна, обдивляємось, общупуємо. В цей час нам хлопчина допомагає із підготовкою до покраски. Ось так виходить вже результат підготовки. Так почухали, бачите, болгаркою йоршиком. Будемо красити цього дракона, буде гроза полів. До речі, комбайнери, звертаюсь до вас, є таке питання, у кого які ціни в 2026 році на молотіння пшениці, ячменя, соняшника та кукурузи від городиків до гектару. Скільки ви берете за городок, за сотку та за гектар, і скільки ви берете вже на полі, де є гектар і більше у людей.
Скажіть, будь ласка, ціну і регіон, де ви знаходитесь. Також можете писати, якщо ви берете солярку і кошти. Буду радий почитати ваші коментарі, звірити, так сказати, щоб вийти на середнє, щоб і ціну не гилити, і була нормальна ціна. Хоча з нинішніми запчастинами, скільки воно коштує, то повірте, дуже дорого обходиться техніка. Людині проще віддати за гектар, ніж утримувати цю техніку та переживати, чи ти відробиш цей сезон, чи не відробиш. Тому ми просимо у Господа Бога, щоб він нам допомагав, і надіємось. І саме головне, щоб був мир, щоб вже збирати врожай під мирним чистим небом, щоб була ціна на нашу продукцію. А все інше зробимо, покрутимо, руки чорні, все крутиться, вертиться, все буде добре. Так що не здаємось, йдемо далі, вперед. Налаштовуємо цього дракона і буде діло. Так, вчора ми продули всі фільтра на кабіні. Сьогодні займаємось ящиком блоку предохранителя. Зараз продуваємо його. Зараз так добре продуваємо, тоді беремо якусь приспособу, беремо сольвент, беремо, витягуємо блоки предохранителя і будемо ще чистити ще сольвентом всі контакти, щоб був гарний контакт, щоб тоді не махатися. Так як десь контакт відійшов і все, де щось пищати, щось перестане працювати, а так наперед зараз підготовимо. І ось так взяли, ми наляли сольвент, продуваємо контакт. Трішки привідкриємо. О. І зараз продуємо. І буде працювати все чітко. Ну що, коли скупились ми вже на покраску. Ось такий розчинник для автомобільної краски. Ось такий утвердитель. Взяли ми ґрунт такий автомобільний також. І ось наша буде красочка така. Акрилова емаль. Колись купляв собі на восьмерку синій колір. Вже 3 роки служить, нічого їй немає, гарна краска. А це взяли червону. Так що будемо красити нашого дракона дорогою краскою.
І взяли ще ось такий утвердитель. І все. Лійочки і клійоночку. І будемо скоро приступати до покраски. Так, наш черговий день. Сьогодні вже будемо займатися покраскою. Зараз комбайном будемо гнати до нас на колгосп. Там є хороший компресор і людина, яка займається красом машини. Так що зараз переганяємо і будемо наводити красоту. Великий і тяжкий це труд, хлопці. Зараз покажу вам, як заводиться мановський двигун. Наскільки ман є ман. Так, комп'ютер зараз загружається. 2 секунди. Хоп. Так, тримаємо рычага і газульку. Дракон наш завівся. Вирушаємо. На цьому кораблю так незвично привикнути до цих габаритів. Кругом треба дивитися, обдивлятися. Дерева, провода. Бачите, воно і черешеньку вже вирвали. Вже плюс. За і поснідаю заодно. Ну а ми працюємо далі. Вже добираємось до нашого місця покраски і будемо приступати.